Від удару машини розкидало по різних узбіччях. На трасі Луцьк-Дубно сталася дорожня аварія. На межі Волинської та Рівненської областей зіткнулися автомобілі «Вольво» та «Форд». Приїхала поліція.
Ще все виясняємо, що ми толком всього не знаємо.
А що, що саме сталося?
Ще на даний час пояснити не можу.
Те, що знаєте?
Догнала машина.
Розумієте?
Їхала одна машина, за нею їде друга і вдаряє її взад. Внаслідок чого то відкидає в одну сторону, то в другу.
Що там?
Це одна, а там друга машина.
Нікого в лікарню не забирали?
Забрали жіночку в лікарню, ще проводять її обстеження.
Ага, а що з нею попередньо?
Попередньо ну, підозра на перелом руки. Підозра.
Це з якої автівки?
З цієї автівки, з Вольво.
З тієї, що догнала?
Да, да, да.
Бачимо, що автівку, у яку врізалось «Вольво», відкинуло аж в іншу сторону. Їхало подружжя, люди перекладають продукти. Їхню машину зім'яло. На щастя, подружжя, схоже, без травм. Коментувати зіткнення не хочуть. Інша автівка «Вольво» з харківським номером. Уламки від машини розкидані по всій дорозі. За кермом був молодий чоловік. Харків'янин, каже, їхали з Луцька.
Пане водій,
М, Пожалуйста, не знімайте.
розкажіть, як сталося це?
Каже, що то він вирішив обігнати машину.
Це ви догнали ту машину?
М, Так.
А як то саме сталося?
Случайно вийшло.
Випадково ви не побачили його, чи ви відволіклись?
Е, побачив, е, хотів е, взяти на обгон. Ну, е, їхала е, зустрічна машина напротив. Я почав тормозити і, і не впорався, не впорався з керуванням. Все.
Чи вживав того вечора алкоголь, відмовився говорити.
Не буду це коментувати нічого.
Зараз правоохоронці повезуть водіїв на освідування.
Слідчий попередньо встановив, що водій автомобіля «Вольво», двадцятисемирічний житель Харкова, не був уважним, не обрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із попутним легковиком «Форд» під керуванням шістдесятип'ятирічного жителя Волині. Внаслідок Д Т П травмувалася пасажирка «Вольво», тридцятиоднорічна мешканка Харкова. У неї діагностували перелом руки, забої грудної клітки і черевної порожнини.
Наразі розпочато досудове розслідування. Чи тверезі водії у поліції Рівненщини поки не кажуть. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.